Відсторонений львівський суддя повернувся до роботи. Суддя Личаківського районного суду Львова Юрій Білоус, якого раніше відсторонили через підозру у спробі викупу свого двоюрідного брата з Т Ц К, знову приступив до виконання своїх обов'язків. За інформацією прокуратури, у червні цього року він намагався уникнути мобілізації для родича, запропонувавши співробітникам Т Ц К гроші. Спершу йшлося про дванадцять тисяч доларів, але Білоус передав лише вісім тисяч. Після цього він особисто доставив родича до Львова. Адвокат судді стверджує, що це була спроба допомогти родичу через нібито неправомірні дії Т Ц К, а не злочин. Окрім цього, Білоуса підозрюють у приховуванні майна на суму понад сім з половиною мільйона гривень. У його декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік не вказані квартири, автомобілі та земельні ділянки, а також не зазначено, що він проживає з колишньою дружиною у квартирі на Сихові. Вищий антикорупційний суд уже визначив для судді заставу у понад шістдесят тисяч гривень. Розслідування триває, а справу планують передати до суду цієї зими.